Сьогодні пироги. Тому що пироги і пирож-, пиріжки — це ж різна історія.
Сьогодні пироги. Да, да. Ну, ви показували ж, які ми.
Дивіться, як гарно випечені.
Угу.
І зараз будуть на, на начинкою на, наповнювати.
Начинка, і м'ясо, гриби, цибулька, все вкусно.
Яка начинка? Сулугуні.
Сулугуні обов'язково, і сливки тут, і,
Ви вже скільки місяців уже разом з фудтраком? От розкажіть.
і з березня місяця.
З березня ви сама з Сум.
Ні, з Краснопілля.
Ну, це Сумська, Сумщина.
Я П В О, да, евакуювали в Суми.
Так. І оце їздите по...
І оце їжджу, а що робить? Пішла на пенсію, почала їздити. Я не можу лежати.
Що зараз робите?
Працюю.
Ну, сьогодні пироги.
Благодійно. На, вчора каша була, котлету робили, двісті штук, двісті порцій зробили.
Так. А завтра знову буде щось інше. Молодці.
А сьогодні двісті пирожків, дві тисячі пирожків і вчора дві тисячі порцій.
І зараз е, я рву сулугуні для того, щоб він гарно розплавився в пирогах, які ми сьогодні від, е, випікаємо, щоб люди отримали якісні, смачні, гарячі пироги.
А от я так розумію, що М Х П це про курку, а тут сир, чи, чи, чи щось, щось не так?
Е, Звичайно, якщо ви пройдетесь по кухні, то побачите, що курка тут майже скрізь присутня, і в жульєні, і тут, тут є курка. І курка одне з найпоживніших м'яс, які люди люблять споживати.
Все, удачі вам. Е, нехай е, ініціатива «Пиріг незалежності» приживеться, укоріниться, і на наступний рік рекорд буде ще побитий.
Сто відсотків, сто відсотків, тому що пиріг е, це для людей, про людей і про нашу Україну, для того, щоб вона була успішна, процвітала і щоб ми жили в єдності.
Ви тут хто? Кого представляєте?
А я представляю корпорацію «Біосфера». Ми е, допомагаємо оціми от е, алюмінієві надали штуки.
Ух ти! Це о, біосфера, це Дніпро?
Так.
Я у вас був колись. Це там, де роблять оці всі е, для кухні, губки.
Так, так, так.
Боже, знак, знак якості, пам'ятаєте, була така передача?
Да.
Ми там знімали губки кухонні. Так, і чим ваша м, оця форма е, надійна? Чи не надійна?
Ну, вона алюмінієва, вона, по суті, одноразова і її дуже зручно використовувати на кухні, тому що ти в неї запік, і потім вона йде на вторинну переробку.
А, тобто вона фактично безкінечна.
Так, так. Потім з неї можна ще якийсь вироб зробити.
Е, що це булькає?
Це жульєн.
Жульєн – це лише одна складова цього пирога. А що ще там буде?
Добре. Добре. Там в нас буде сулугуні, там в нас будуть вершки, там в нас буде курка, гриби, цибуля і декілька секретних інгредієнтів, які головний шеф не видасть. Навіть під тортурами.
Ага, от такі е, інтригани.
Ми зараз перемішаємо.
Тобто тут уже курка є.
Тут уже курка є, да.
Я зрозумів.
Да.
Тобто це вже на фінішній прямій, і зараз ви будете закладати форми.
Да, да, да. От як бачите, вже воно підготовлено все. І буквально через п'ять хвилин ми будемо вже робити завантаження готової, готової страви, яку треба буде тільки запекти з сиром.
Супер. Дякую. Чим сьогоднішня акція, вона не схожа на те, що у вас щодня? Тому що ви готуєте їсти вже не один місяць, вже рік більше, так?
Ми, е, да, понад три роки наша організація готує благодійні гарячі обіди. Але сьогодні завдяки підтримці один плюс один, завдяки підтримці Наталі, е, Наталя це просто дуже-дуже великий молодець, і взагалі один плюс один дуже великі молодці, запропонували приготувати пироги незалежності. І у мене з'явилася така думка, що потрібно в ці пироги незалежності вкласти частинку регіонів нашої країни, а саме цибульку з Херсонщини, е, борошно, з якого зроблена основа пирогів, з полів, які вистояли, це полі Сумщини, полі Харківщини, Чернігівщини, це полі Донеччини, це полі із е, Херсона, це ті поля, які були обстріляні, але комбайнери все рівно продовжували збирати борошно, збирати зерно, з якого ми зробили борошно, і випікаємо смачний хліб у нашій пекарні, і випікаємо ці пироги. Цей день, він, ви знаєте, він, напевно, для мене це єдність. Єдність нашого великого бізнесу українського, єдність різних організацій з різними напрямками. Але всі ми розуміємо, що наша незалежність – це про те, що ми маємо право вибору, ми маємо право голосу, ми, ми людяні і ми цілісні, і, як, як, як би вам так сказати, лічності, особистості. Ми особистості, які мають право на різні рішення для того, щоб, ну, от важко об'яснити мені.
Ну, не бидло.
Да, ми не бидло, ми не бидло, ми нація. Ми дуже сильна, потужна нація з, тисячо, з тисячолітніми коріннями. І цей пиріг я вклав усю свою любов, всю любов нашої команди, всю любов нашої організації. І я впевнений, що їжа об'єднує самих найкращих людей. Адже фуд трак – це як великий родинний стіл, який їздить по країні, об'єднує людей. І ми знову відчуємо це єднання, і на крилах цього єднання ми переможемо.
Народилась в Рогані і живу в Рогані.
І слава Богу! Скажіть, будь ласка, от сьогодні пирогами незалежності будуть вас частувати.
Що ви думаєте про цю е, історію? От ваше, ваше враження?
Ви знаєте, е, тут е, для нас е, не дуже важливо, що це пироги. Головне єднання. Ви бачите, скільки людей зустріли ми. Е, Декого зараз же війна, люди вдома в основному, а тут зустрічаємося, обнімаємося, знаєте, як добре. А всім велика-велика подяка. Ви знаєте, підтримка. Е, Саме головне, підтримка моральна для нас. Ми приходимо, нам всі е, посміхаються. Всі раді, що ми прийшли. Ви знаєте, так мало цього.
Боже, ви така чудово! На включення я до вас теж підійду.
Добре, добре, домовилися.
Добре? Домовилися. Ну, яка різниця? А вони не погані, ці пироги. Це вони там, знаєте, що там там.
Чудові, чудові. А обіди які чудові вони.
А, а які тут обіди, розкажіть?
Обіди давали нам е, без обіди, без обіди, без обіди.
Обіди без обіди, правильно? Без обіди, так, так.
І каша була чудова, і м'ясо було чудове. А котлети домашні, розумієте, домашні.
Що і не кожна господинька зробить так.
Не кожна, не кожна. <laughs> Так що ми е, дякуємо, велика подяка вам.
Все. Роганці, ми вас дуже любимо усіх. З святом вас! Хай швидше буде причина нам радіти, а не плакати.
Да.